Це бактерії, що ростуть у все більш концентрованих розчинах антибіотиків. бактерії перестають рости, коли потрапляють на першу смужку антибіотика, але ось з'являється мутант, здатний вижити в середовищі з антибіотиком. Потім відбувається інша мутація, і бактерії отримують можливість вижити в 10 разів більшій концентрації, потім у 100 разів більшість. І нарешті, всього через 11 днів еволюції, ці бактерії можуть виживати в антибіотику з концентрацією, яка в тисячу разів більша, ніж. Очаткова ви спостерігаєте еволюцію в дії. Ну а зараз я вирушаю до Мічигану, щоб побачити найтриваліше у світі еволюційний експеримент. Ходімо! Це річард Ленскі. він розпочав цей експеримент 33 роки тому, і відтоді разом з командою колег він продовжує це робити навіть у вихідні дні. У цій лабораторії знаходяться 12 колб з живими бактеріями кишкової палички. Вони щасливчики, які змогли вижити протягом трьох десятиліть еволюції в лабораторії. Отож, у нас є 12 ліній бактерій. У 1988 році єдиний спільний предок дав початок цим 12 окремим популяціям, і з того дня вони росли і ділилися незалежно одна від одної. То як вони еволюціонували, існують і інші тривалі еволюційні експерименти, як той, що почався у 1896-му. Вчені університету Лінойсу проводять селекцію кукурудзи, але вони отримують лише одне покоління на рік, той час як ці бактерії проходять через 6 або 7 поколінь на добу. За 33 роки бактерії в цих колбах пройшли через 74 чотичі поколінь. Якби це були людські покоління, то це означало б півтора мільйона років еволюції гомінітів. Для початку експерименту ми вирощуємо популяцію бактерій у чашці Петрі. Тут кожна окрема клітина утворює колонію. Тоді ми беремо трохи з однієї колонії щоб дати початок одній популяції, трохи з іншої колонії для іншої популяції. Але фактично всі вони починалися з окремих клідин, і це важливо, оскільки, якщо ми бачимо щось однакове, що відбувається в різних популяціях, то це не тому, що вони почали з однаковими генетичними варіаціями, і природний добір просто виловлював одне те саме знову і знову. В дійсності у вас повинні були виникнути незалежні мутації, які забезпечили. І конкурентні переваги, тобто в кожній початковій колонії, незалежно закріпилися однакові мутації. Лабораторне середовище відрізняється від звичного для бактерій. Тут немає інших організмів. Температура 37 градусів за цельсієм. розчин постійно один і той самий. Він містить глюкозу, фосфат калію, цитрат і деякі інші речовини. Єдиним джерелом вуглецю тут є глюкоза, кількість якої обмежена. насамперед, споживання глюкози дозволяє бактеріям розмножуватися максимально швидко, адже саме це нам і було потрібно. Щодня в кожній колбі бактерії діляться шість-сім разів що збільшує їхню кількість приблизно у сто разів. Зазвичай ми думаємо про покоління як щось обмежене часом, але у випадку з цими бактеріями вони обмежені доступними ресурсами. Якби у них було в десять разів більше глюкози, вони збільшили б свою чисельність і ще в десять разів. майже щодня протягом останніх 33 років відбувається цей процес перенесення. Одну десяту мілілітра або один відсоток розчину з кожної колби переносять у нову стерильну колбу, що містить той самий поживний розчин. Так концентрація бактерій знижується у сто разів. Це дає їм простір та ресурси, щоб далі рости і ділитися, збільшуючи свою чисельність у сто разів. Наступного дня процес перенесення повторюється. А тоді наступного дня, that, потім знову наступного, і так далі, навіть weekend, у вихідні. Цей процес триває вже понад три десятиліття. Що ж відбувається з бактеріями, які не переносяться, таких 99%? це кімната з автоклавами. Що відбувається у цій кімнаті? Щодня 99% бактерій кишкової палички гинуть у цих автоклавах. Це ніби бактеріальний крематорій. Так, так, саме так. Уявімо, що вчені не робили б цього, а натомість забезпечували усіх бактерій простором з поживним середовищем. Експеримент дуже швидко став би некерованим. На другий день вам знадобився б кубічний метр розчину. А на тринадцятий день потрібний об'єм був би в десять разів більшим ніж об'єм землі. А до 42-го дня експеримент заповнив би весь спостережуваний всесвіт. Мені здається, що генетично ці бактерії повинні залишатися незмінними, а мутації дуже рідкісними. Так. Проте у вашому експерименті вони не рідкісні. Ми підрахували, що в наших бактеріях лише одна із можливо сотні або одна з тисячі клітин матиме хоча б одну мутацію. Тож це не дуже багато, На відміну від людей, в яких кожен нащадок має приблизно 10...

Тож бактерії надзвичайно стійкі в сенсі мінливості, але їх мільярди навіть у крихітній колбі. Тому якщо шанс виникнення мутації одна тисячна, і у вас мільярд особин, то щодня в кожній з цих колб у вас може бути мільйон нових мутацій. Це багато варіацій, з якими може працювати природний добір. Можливо, половина цих мутацій не має жодного впливу на можливість бактерій процвітати у цьому конкретному середовищі. Ці мутації ймовірно мали б значення природі. Але в нас дуже просте середовище, тож ці гени можливо навіть не експресуються. Мутації з іншої половини, якщо не вдаватися у деталі, можуть бути шкідливими, оскільки погіршують шанси на виживання. Але з мільйона цих мутацій, які відбуваються щодня, Можливо, 10, або 100, чи тисяча насправді надають бактеріям конкурентну перевагу над предковими особинами. Їхня популяція росте протягом цього дня Тоді 99% цієї популяції видаляються а 1% особин отримує можливість рости далі. І якщо серед цих щасливчиків є бактерія, яка завдяки мутації росте на 10% швидше ніж інші, то група її нащадків має вищу імовірність потрапити у наступну колбу через день у свіже поживне середовище, де особини цієї групи продовжуватимуть рости на 10% швидше, даючи таким чином експоненційне зростання кількості. Мутації дійсно дуже рідкісні, і переважна більшість з них губляться. Але якщо вони забезпечують конкурентну перевагу, то можуть запросто захлеснути всю популяцію, але звідки ви знаєте, що ці бактерії насправді мають перевагу, як визначити, що вони краще пристосовані до середовища проживання? Ось де в нагоді стає одна з унікальних властивостей бактерій. їх можна заморозити на довгий період часу, а потім повернути до життя. Вони зберігаються тут в стані анабіозу. Ці контейнери містять заморожені зразки бактерій різних поколінь. Кожні 500 поколінь, а це приблизно 75 днів. Вони заморожують зразок кожної популяції. заморожуючи попередні покоління, вчені отримують заморожені фосилії Таким чином, наші зразки, яким вже понад 30 років, залишаються цілком життєздатними. і це дозволяє нам здійснювати так звані подорожі в часі. Ми можемо порівняти організми, які жили в різні моменти часу, змусити конкурувати бактерії покоління номер 70 тисяч зі своїми предками, так і є спосіб вимірювання пристосовності це змагання між сучасними і предковими поколіннями бактерій. Це ніби дивний бактеріальний бійцівський клуб. Вони розморожують старе покоління і змішують його в колбі з сучасним поколінням, а потім виділяють зразок для посіву. Щоб побачити відносну чисельність двох популяцій на початку, Потім потім колбу поміщають в інкубатор на добу і знову виділяють зразок для посіву. Сенс у тому, щоб порівняти їхні відносні темпи росту, яке покоління краще засвоювало глюкозу і ділилося швидше. Як відрізнити бактерію, яка проеволюціонувала від її предка? Вони ж намахають прапорцями з написами Я проеволюціонувала, але у нас є кольорове маркування, вбудоване в експеримент. Отже, шість наших популяцій на агаровій пластині утворюють червоні колонії, а інші шість білі. І в нас є одна версія предка від якого походять червоні колонії, і ще одна від якої походять білі. Ми можемо порівняти одну червону популяцію, що проеволюціонувала з білим предком. Або одну білу після еволюції з червоним предком, і ми можемо їх розрізнити. Тут видно, що червона популяція, яка проеволюціонувала, перевершила білого предка Для визначення переможця, кожна колонія підраховується вручну то, якими були найперші значні відкриття експерименту. Перше, що ми виявили, в чому не було сумнівів, то це один з прямих проявів дарвінівської адаптації шляхом природного добору. Так, бактерії з часом стають все більш конкурентноспроможними. Інші експерименти також показують, що еволюція у новому середовищі після бурхливого початку має тенденцію сповільнюватися з часом. Ми повторили це спостереження, тож я припустив, що графік з часом стане майже горизонтальним. Я навіть хотів припинити експеримент, але колеги, і моя дружина Медлін розсудливо порадили продовжувати, і я погодився і правильно зробили, тому що в 2003 році бактерії почали робити дещо дивне і неочікуване. Одна з 12 ліній раптово почала вживати в їжу інше джерело вуглецю – цитрат. Який був присутній у нашому середовищі протягом усього експерименту і використовувався як хелатор для зв'язування іонів металів але кишкова паличка, що живе в кишківниках тварин, як вид на це не здатна. Одного разу ми виявили помутніння розчину в одній із колб. Я подумав, що це якісь інші бактерії, здатні споживати цитрат, потрапили туди, що й підвищило каламутність. Ми заселили колбу новою популяцією з морозильної камери. Ми також перевірили, чи точно це були бактерії кишкової палички. Так, це були вони. Чи справді вони походили від предкового штаму? Так тоді ми почали займатися генетикою. Виявилось, що це одна з наших бактеріальних ліній після розморожування... Вони з'їли всю глюкозу, і на відміну від бактерій інших ліній, виявили, що в розчині є лимонний десерт. Тож вони почали споживати його, отримуючи інше джерело вуглецю та енергії. Зака зацікавило, чому для розвитку цієї здатності знадобилося настільки багато часу, і чи лише одна популяція її розвинула? Він зайшов у моросильну камеру і відібрав бактерії з тієї лінії, яка в підсумку розвинула цю здатність. Потім він спробував розвинути в них цю. Здатність знову починаючи з різних точок. В певному сенсі це нагадує перемотування при перегляді фільму. Повернімося на п'яту хвилину фільму, а тепер повернімося на десяту, а потім ще на двадцяту хвилину. Погляньмо, чи зміниться результат залежно від моменту початку. У нас було два взаємовиключних пояснення того, чому цитратний фенотип настільки важко було розвинути. По перше, це могла бути досить рідкісна мутація, не просто заміна однієї літери коду на іншу, а ймовірно. Перевертання певного сегменту динка, коли у вас тут була точка розриву, і тут лише так це могло статися. Тож це була дуже рідкісна подія, але вона могла статися в будь-який момент. Альтернативна гіпотеза полягала в тому, що відбулося кілька подій на кшталт мутацій, і це зробило можливим дещо цілковито звичайне. щось що на початку було б неможливим, оскільки ця мутація мала б такий ефект лише після того, як змінилися деякі інші характеристики організму. Коротко кажучи, виявляється, еволюція цієї здатності дуже складна, оскільки обидві гіпотези правильні. Експеримент показав інші дивовижні знахідки. Наприклад, замість очікуваного зростання чисельності, кількість бактерій знизилася. Але натомість розмір кожної окремої особи не збільшився. 6 з 12 популяцій розвинули гіпермутабельність, коли частота виникнення мутацій в 100 разів вища ніж у предків, але в цих популяціях через низку причин згодом частота мутацій знизилася. Здавалося б, вигідно еволюціонувати швидше за інших, але якщо частота мутацій занадто висока, то у потомства буде надто багато шкідливих мутацій. Але можливо найдивовижнішим відкриттям було те, чого не сталося. Моє припущення, що криві мутації вирівняються, виявилося хибним. Я уявляв собі дуже просту математичну модель, яка містить так звану прямокутну гіперболу. Вона спочатку різко піднімається, а потім наближається до горизонтальної асимптоти є й інша модель, яка також має лише два параметри: це степенева залежність, в якій зростання теж сповільнюється, але верхня межа відсутня. Тобто показник пристосовності зростатиме вічно, але темп цього зростання буде постійно зменшуватися. І виявилося, що ця степенева модель відповідає нашим даним краще ніж початкова модель, яку я вважав правильною. І вона не лише краще підходить на малих вибірках. Обидві криві майже збігаються. Вона передбачає майбутнє, і це справді круто. Тому що оригінальна модель, якщо взяти, скажімо, лише дані про п'ять тисяч поколінь і попросити її передбачити майбутнє, то вона покаже, що асимптота тут. Але коли ми отримали більше даних, ні бактерії пройшли цю асимптоту, тоді як степенева модель говорить нам, що асимптоти не існує. Ми даємо їй лише одну десяту наших даних і вона дуже точно передбачає все на 50 і навіть 60 тисяч поколінь. вона передбачає майбутній хід еволюційної траєкторії. Для мене це важливо, адже це змінило мої погляди на експеримент і навіть певною мірою на те, як я розумію еволюцію життя на землі. Життя на землі не перестає розвиватися. Ми це знаємо. Є різні фактори, як от падіння астероїда, вплив діяльності людини, віруси, які використовують своїх хазяїнів. Коеволюція не дає еволюції зупинитися. Світ постійно змінюється. Тому, звісно, еволюція ніколи не зупиняється, і це правда на 100%. Але наш експеримент показує що навіть за відсутності змін у навколишньому середовищі, існує настільки багато усе менше, і менших можливостей для еволюції та біологічної мінливості, що прогрес, мабуть, ніколи не зупиниться навіть у незмінному середовищі. Мені в експерименті цікаво дізнатися, чи продовжить ця модель передбачати зміни пристосовності бактерій. Підтримай цікаву науку на патреоні. Посилання в описі.